Вкліпав дві МТЛБ, далі два Урала, один з БК і один Т-90М прорив. Ну, все починається з того, що ми хоч захотіли трохи наклепати. Була нормальна погода, все для цього нормальні умови. І ми перевищили дальність польоту і хотіли допомогти пацанам на Авдосі. От, це була дорога смерті, ми її так назвали, три шістерки, дорога підерської смерті. Не змогли ми тоді запустити свою розвідку, відповідно, екіпаж і виконував задачі по знищенню, і сам собі дорозвідував. Вони зайшли на підерську територію. Відповідно, там нас ніхто не чекав. Це таке було спонтанне застати зненацька. І тут це дуже, дуже чітко видно, як пересувається БТР, на ньому куча русських срак. От. Ну і тут екіпаж, як то кажуть, не загубився і дав їм нормальний піздов.